Доброго ранку! Доброго ранку небо блакитне, Доброго ранку сонце привітне, Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки. Доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли! Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк і гай. Розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Малята, так яка пора року до нас завітала? Прийшла пора осінь. На деревах починає жовтіти листя, пташки старається відлітати в теплі краї, а на людей чекає багато турбот. А яких саме? Не знаєте, тоді нам допоможе чарівна книга осені. Сторінки її погортаємо про турботи осени дізнаємось. І дорослі, і малі з перших днів осені виходять в парки, сквери, садки і збирають опали листя, згрібаючи у великі купи. А скажіть, діти. Чи можна спалювати листя? Так, звісно, палити листя заборонено. Це шкодить і природі, і людям. У лісах вже день-день з'являються грибочки, і все більше людей йде на їхні пошуки. Скажіть, чи всі гриби можна збирати? Ну, звісно, потрібно пам'ятати, що в лісі ростуть і отруйні гриби, тому перш щоб збирати, потрібно все про них знати. В садах вже доспіли фрукти, яблука, груші, сливи. Треба їх скоріше позривати, на зиму заготовляти. За деревами також потрібно доглядати. Зайве гілля спиляти, навколо дерева підпушити землю, Щоб дощова вода та та лисалий сніг міг напувати коріння. У городах теж роботи вистачає. потрібно старанно працювати, Щоб всі овочі зібрати, все з городу позгрібати, щоб за зиму земля відпочила і наступного року щедро родила. Восени ще саджають нові дерева. За зиму, поки природа буде спати, корінці посаджених дерев зміцніють, наберуться сили і весною молоде дерево буде радувати всіх своєю красою. Не менше роботи і у полях. Потрібно зерно зібрати, змолотити, в борошно перетворити, щоб на прилавках і магазинах весь рік був свіжий і духм'яний хліб. У мам і бабусь роботи теж вистачає. Треба овочів запаси зробити, з фруктів сік, компот, варення зварити. Їм потрібно працювати. Щоб було ще взимку смакувати. Осінню усі мають працювати, та не забудьте і відпочивати.